Жіння дотик з доктором Чарльзом Стенлі ділимося Євангелієм по всьому світу. до 43 років я не знала Господа. Виходить, що і дитинство, і молодість. Я була без Господа. Я знала про Бога, але не знала Христа. Не мала взаємин із Христом. Коли я познайомилася зі своїм чоловіком, у нас обох було троє дітей. Одружилися ми близько 14 років тому, і ми зрозуміли, що хочемо і спільних дітей. Але було чотири викидні. Я мала проблеми зі здоров'ям, багато було проблем, які не дозволяли нам мати дитину. Я розгорнула книгу буття і почала молитися, надихнувшись прикладом Авраама та Сари. Моє серце відкрилося, і я кажу, Бог поблагословив їх. І я молилася так. Тоді ми дізналися, що в нас з'явилася п'ята нагода, і усе ніби мало чудовий вигляд. Коли народився Ентоні, ми були переповнені радістю. Я була шокована, адже після стілько викиднів почула плач своєї дитини. Я побачила її обличчя. Тобто Бог дав нам це прекрасна маля. Він переживав усе, що я могла уявити. У ньому здійснилися всі мрії. Ми не уявляли, що може бути інше від цього маляти, крім блаженства. Ми гадали, що все, що ми пройшли перед цим, того вартувало. Йому виповнився рік. Маля заговорила, і все було чудово. Але ось у віці 14 місяців у нього піднялася температура. Його поклали до лікарні та обстежили. Лікарі гадали, що в нього зараження крові, тому ми тоді дуже перелякалися. Він вижив, але ось спостерігаючи за ним, ми побачили, що з дванадцяти слів його мовлення зовсім припинилося. Він уже не міг робити багато чого з того, що робив раніше. Він уже не грав з іграшками як слід, і почав поводитися дивно. Його рот почав виглядати ніби замерзлим. Ми не знали, що ж буде далі. Ми не знали, що таким він буде багато років. У нього діагностували аутизм, а незабаром і розлад слуху. Апраксія мови З'єднання між мозком та ротом не функціонувало. Чотири роки він не говорив, і в повсякденному житті він не міг повідомити про свої потреби, тому нам було дуже важко. Ми докладали значних зусиль, намагаючись навчити його мови знаків, але й це не працювало. Адже вимовляти слова він не міг, рухати руками теж не міг. Я відчула, що Бог поклав мені тягар на серце, почати підготовку і здобути навички для спеціального навчання Ентоні. Щоб навчити його, мені треба було здобути навички. Нерідко я відчуваю, що мені це не вдається. Я не роблю того, що необхідно. Іноді навчати сина дуже важко. Це складно, бо йому багато чого дається з труднощами. Часу йде більше, доводиться кидати все решту і зосереджуватися на цьому. Через проблеми зі слухом йому важко сприймати інструкції. А тому доводиться повторювати те, чого ти намагаєшся його навчити, і показувати на прикладі. Показуєш, як щось написати, або показуєш те, чого намагаєшся навчити. І це працює набагато краще, ніж пояснювати словами. Багато чого є в моїй історії, і сподіваюся, що зможу допомогти й іншим. Я багато чого пройшла і гадаю, багато інших людей пережило те саме. Ми іноді вважаємо, що занадто незначним, щоб через це турбувати Бога. Але навіть мале у своєму житті треба звіряти з ним. А тому моліться не лише у важкі часи, а й коли справи йдуть добре. Моліться, щоб дякувати Богові. Моліться, щоб поклонятися йому від доктора Стенлі. Я засвоїла урок. Найближча відповідь 45 сантиметрів від рішення. А це відстань від колін до підлоги. Стати на коліна для молитви це завжди відповідь на будь-які проблеми, з якими ви зіткнетеся в житті. Я молюся за Ентоні, щоб він використовував усе дане йому Богом для прославлення його, щоб він йшов за Ісусом і знав його. Далі в дотику. Чи впливає молитва на Бога? Яке ваше найпотужніше надбання як послідовника Христа? Яка ваша найбільша перевага? І який найпрактичніший дар з усіх даних вам Богом? Відповідь на всі три запитання: одна молитва. Іноді ж ми сприймаємо її як щось самою собою зрозуміле. Ми думаємо, ну так я завжди можу помолитися, коли треба. Якщо спитати в когось, а ви вірите в молитву, він відповість так. Якщо ви спитаєте, а ви молитеся, більш ніж ймовірно, відповідь буде так. Ви спитаєте, а кому ви молитеся? Людина скаже Богові. тоді ви спитаєте, розкажіть мені про свого Бога? І ви почуєте купу різних небіблійних, незрозумілих. Плутаних відповідей про те, хто такий Бог. Одна з супровідних обставин це запитання та сумніви, які закрадаються в життя людей, вони думають: я вірю в Бога і молюся, але і замість мати молитовне життя віри, їхнє молитовне життя характеризується словами сподіваюся. Вони моляться і сподіваються, звертаються із проханням і сподіваються. Вони розповідають Богові про свої потреби, бажання і сподіваються. Але Бог не мав наміру, щоб наше молитовне життя характеризувалося словами сподіваюся, що так, але його намір, щоб молитовне життя характеризувалося впевненістю, твердістю та непохитністю, щоб ми приходили до Бога і просили з вірою в серці, що наш небесний отець є Богом любові, благодаті та доброти, і він готовий почути молитву своєї дитини і відповісти на неї. Ось його намір. Ось такий він Бог? Як нам прийти до Нього? Через Його Сина Ісуса Христа? Це найчудовіша перевага з усіх, які ми маємо: розмовляти з Богом, слухати Його, і знати, що Він з любові промовляє до нашого серця. А тому, ось що я хочу зробити в цій проповіді розібрати ось яку тему: чи впливає молитва на Бога? Впливає, чи ні? А у цьому процесі я хочу відповісти на чотири нав'язливі запитання, які дуже часто гніздяться на задвірках нашого розуму. і коли ми молимося, ці запитання час від часу спливуть. Коли ж це відбувається, наша віра применшується Але ж небесний отець бажає, щоб ми приходили до нього з упевненістю, непохитністю та сміливістю. Тому то я й хочу прояснити. Звернімося до добре відомого уривка з нагірної проповіді. Сьомий розділ Євангелія від Матвія, сьомого вірша одне з найпростіших тверджень Ісуса про молитву нерідко люди думають так. Треба лише попросити, і тоді я одержу. Але ось що необхідно пам'ятати: чистота серця. Послухайте, чистота нашого серця. Впливає на відповіді Бога на наші прохання. Послухайте, що каже Ісус. Із сьомого вірша сьомого розділу Євангелія від Матвія просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. Далі Ісус запитує чи що серед вас є людина, що подасть своєму синові каменя, коли хліба проситиме він? А коли риби проситиме, то подасть йому гадину. тож, як ви бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати. Скільки ж більше Отець ваш Небесний подасть добра тим, хто проситиме в нього? Ось такий він Бог добрий Бог, який бажає давати своїм дітям добрі дари. І ось чотири запитання, на які я хочу відповісти. Чотири нав'язливі запитання, які гніздяться на задвірках нашого розуму, і часом призводять до проблеми. Нерідко люди відповідаючи кажуть якщо все це так, тоді чому? Що ж, розглянемо ці чотири запитання? Послухайте уважно, щоб точно почути, що я скажу і чого не скажу. Перше запитання хтось каже якщо Бог справді знає всі мої потреби. Адже з ваших слів він все знаючи й він знає всі мої потреби. Якщо він знає всі мої потреби, то навіщо мені казати Богові про те, що він і так знає? Що ж усвідомимо? ось що перше, ви не інформуєте Бога? Ви не надаєте йому інформацію. Отже, ми маємо молитися Богові, хоча й знаємо слова Ісуса. знає Отець вас, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання? То навіщо вам просити Бога? Бо так ви робите наступне: ви шануєте Бога, ви шануєте його як джерело задоволення ваших потреб, ви шануєте його як ресурс задоволення ваших бажань та потреб. Просячи Бога, ви тим самим шануєте його. Бог бажає, щоб ми просили Його. А інакше, що відбувається, ми приймаємо як само собою зрозуміле, коли все йде добре. Мені от цікаво, як часто ви зупиняєтеся, щоб справді воїстину, подякувати Богові. Коли нас починає турбувати наше здоров'я, і ми дякуємо Богові за нього. Коли захворіємо, коли ми починаємо дякувати Богові за місце, де мешкаємо, коли з нашим житлом щось трапляється за нашу машину, на якій їздимо, коли щось трапляється з нею, коли згадуємо про друзів, коли вони раптом відходять. Бачте, Бог бажає, щоб ми просили. Він хоче цього, оскільки так ми кажемо. Ми розуміємо, хто ти. Ми знаємо, що ти джерело, а тому приходимо до тебе. Писання каже, не одержуєте, бо не просите. Послухайте, те, що Бог знає ваші потреби, не привід. Він знає і він задовольнить. Ви не просите Бога. А чому? Або приймаєте як саме собою очевидне, або занадто горді, щоб просити. Ви скажете, я не думаю, що Бог, я не хочу його турбувати. Що ж, дозвольте, я спитаю вас, як ви можете потурбувати все знаючого? Потурбувати Бога ви не можете. Ви скажете, гадаю, Бога не цікавлять незначні речі в житті. Які, наприклад? Послухайте. Якщо ви на щось хочете одержати відповідь, Бог зацікавлений у цьому? Вам потрібні мудрість та напрямок? Бог зацікавлений. У вашому житті потреба фінансова, фізична, матеріальна, у взаєминах, хоч би що це було. Бог зацікавлений. Його турбує, що відбувається у вашому житті. Отже, те, що Бог знає, не привідне молитися. Друге часте запитання зводиться ось до чого. Якщо Бог уже визначив, що він зробить у даній ситуації, навіщо мені молитися? Схоже на порожню витрату часу. Якщо Бог уже визначив, що він зробить, навіщо мені молитися? Є причина, є дві гарні причини молитися, коли Бог уже точно визначив, що робитиме в ситуації. Перша подумайте про це. Коли ми з вами молимося, про те, про що Бог знає, що він зробить. Для чого мені молитися? Ось причина. Бо коли ми з вами почнемо молитися, хай би що намірився зробити Бог, він м'яко, терпляче, спокійно, іноді швидко, іноді за період часу почне діяти в нашій волі та нашому бажанні. Відбувається ось що Бог приводить нас у гармонію зі своєю волею, і коли він зробить те, що ми просили його зробити, або зробить за своїм вибором, ми будемо в гармонії з його волею, де немає гармонії, там немає й миру. Ви не можете мати миру з Богом, коли ви не в гармонії з ним. Скажімо, ваш друг хворий дуже-дуже хворий. Чи знає Бог, що зробить? Знає. Якщо Бог уже знає, що він зробить, то навіщо мені говорити з ним про це, коли він уже все вирішив? Але ж ви не знаєте, що він зробить? Друге, припустімо, Бог знає, що забере ту людину зі сцени. Бог покличе її додому. Ви скажете, Бог уже все знає, навіщо мені молитися? Бо коли Бог діє в нашому житті і приводить нас у гармонію зі своєю волею, то він готує нас, готує нас за допомогою усвідомлення Його присутності. І коли ми проходимо через бурю, ми маємо мир. Це одне. Друга причина часом Бог уже знає, що він зробить, але бажає, щоб ми молилися, адже ви можете бути інструментом, який Бог використовує для здійснення задуманого. Скажімо, ваш друг хворий. Бог поклав на вас тягар, і ви починаєте волати про стілення друга. Спочатку ви не знаєте, чи це воля Божа чи ні. Але що довше ви молитеся, то сильнішими стаєте у своїх почуттях, і ви більше вірите в серці, що Бог бажає стілити друга. Я хочу, щоб ви побачили. Ось що Бог використовує вас, він вас використовує як інструмент. Чи міг він обійтися і без вас? Звичайно, міг би, але він використовує нас як інструмент. Що ж далі? Бог прославляється в цьому процесі. Наша віра зміцнюється. І що далі? Ми маємо мотив сильніше, старанніше, частіше молитися про інші наші ситуації та обставини. Отже, те, що Бог визначив, що він зробить, не означає, що нам з вами не треба молитися. Адже Бог бажає Бог діє в співробітництві з нами. Тобто багато чого він робить через нас, але ж багато чого він міг зробити і без нас. Наприклад, він міг би донести Євангелії до всього світу і без кожного з нас, але він вибрав через проповідь, через пів, через написане слово тощо такі його способи приводити людей до Спасительного пізнання Ісуса Христа. Таким чином молитва має цей чудовий аспект, про який ми нерідко забуваємо. Нерідко виникає, й ось яке запитання. А саме, а успіх. Послухайте, чи залежить успіх вічних постанов Божих від наших молитов? А що таке вічна постанова Божа? А ось що це його плани, яким він визначив здійснитися, попри все? Тобто є речі, які Бог зробить, хай би що там було? Молися, не молися, а Бог це зробить отже, ми кажемо про деякі його постанови. Візьміть, наприклад, те, що Бог вибрав Авраама, Ісаака, Якова, дванадцять його синів, ізраїльський народ. Бог вибрав їх, як свій вибраний народ і сказав: ось що я зроблю. І друже, мій неважливо, що відбувається в цьому світі, скільки яких рад засідає, скільки війн іде, Усе це не має значення. коли Бог щось постановляє, він це й здійснить. А тому наші молитви ніяк не впливають на те, що Бог визначив зробити безумовно, але є й умовні речі. Наприклад, він каже, І впокоряться люди мої й помоляться, далі він каже, І повернуть зо злих доріг своїх. Він каже: я вислухаю з небес і прощу їхній гріх та й вилікую їхній край. Це обумовлюється чим? Тим чи будуть вони молитися? Але є й те, про що Бог каже, ось що станеться, і жодні як що, а але жодні молитви ніяк на це не вплинуть. Чи впливають наші молитви на постанови Божі? Аж ніяк. ніякого впливу на його постанови не мають. щось Бог зробить попри все? Але ж, проблема наша не в цьому тобто зрозуміло, що нам нема чого молитися про те, що Бог ухвалив, визначив і зробив це давним-давно. чим ми нічого поробити не можемо. Однак ми з вами відповідальні за своє власне життя. А якщо ми не будемо молитися, які будуть наслідки? Якщо ми не будемо молитися за своє життя, наслідки будуть. Ми впадаємо в гріх, ми сумуємо, впадаємо в депресію, стаємо марними та сухими в своєму житті. Наше життя не має належної ваги. А чому? Бо молитва підтримує зв'язок. Тобто молитва як канал енергії та сили, де молитва, там сила. А де молитви немає, там немає й сили. А ви міркуєте, чому я раз у раз впадаю у гріх? Чому не можу зробити оце? Чому мої проповіді неефективні? Чому неефективне моє свідчення? Чому я не розумію того й цього? Я поставлю вам нескладне запитання: скільки часу ви проводите з небесним отцем? шукаючи мудрості, проводу, напрямку, його сили у своєму житті? шукаючи відкриттів з його слова, сили, щоб зробити те, що Бог, як ви знаєте, хоче від вас? Це канали сили, перекриєте його й матимете проблеми. І я кажу про те, що перекриває цей канал сили. Ми сумніваємося. Якщо Бог уже знає, навіщо мені молитися? Якщо він уже визначив, то яка різниця молюся я чи ні? Різниця величезна, адже ми відповідальні за своє власне життя, за наші власні дії в житті або їх відсутність. Коли ж ви встановлюєте зв'язок з Богом у своєму молитовному житті, це стає суттю та змістом того, що з вами відбувається. Знаєте, що тоді буде? Ви матимете мир, радість, достаток, та ще Бог почне використовувати вас у житті людей. Ви кажете, я хочу, щоб Бог використовував мене, то почніть молитися. Але не так, о боже, будь ласка, використовуй мене, а моліться ось як ви слухаєте. Скажіть амінь. Амінь моліться ось як. Боже, зроби мене придатним для використання, і знаєте, що він зробить? Тренуватиме вас до знемоги. Ви станете придатними для використання, і Бог почне діяти у вашому житті. Отже, ви маєте вибір, можете прожити своє життя егоїстично, живучи для себе, роблячи своє, а потім озирнетеся назад і скажете, що сталося? Ось Біблія каже про те, що Бог бітре всі сльози. А знаєте, через що ми будемо плакати на небесах? Звісно, я не можу це довести. Ніхто з нас точно не знає, що там буде. Але я маю таке уявлення, якою буде причина сліз. Там в одну мить ми побачимо. Ми могли зробити, ми могли бути. Ми могли зробити. Ми могли вплинути на життя інших і не зробили цього. Якщо через щось ми будемо плакати на суді, а це буде суд, де даватимуться нагороди. То саме через це. Ось і останнє запитання: чи змінює наша молитва рішення Боже? Що ж, розгорнімо місцеписання, книга Вихід, розділ 32. 32-й розділ книги. Вихід. Я вам розповім, що відбувається. Мойсей побував на горі Сінай, отримав 10 заповідей. Бог бачить, що відбувається. І ось що Господь сказав Мойсеєві. Він сказав, вони розбестилися, і промовив Господь до Мойсея: Я бачив народ, той, і ось народ твердоши, і він, а тепер залиши мене й розпалиться гнів мій на них. Я винищую їх, а тебе зроблю великим народом. І Мойсей став благати лице Господа Бога свого та й сказав: нащо, Господи, розпалюється гнів твій на народ твій, якого ти випровадив з єгипетського краю силою великою та міцною рукою? Нащо будуть казати єгиптяни, говорячи, на зле ти їх вивів, щоб повбивати їх в горах та щоб винищити їх з поверхні землі? Вернися з розпалу гніву свого та й відверни зло від свого народу. Згадай про Авраама, Ісака та Ізраїля, рабів своїх тощо. І Біблія каже в чотирнадцятому вірші, і Господь зло, про яке говорив, щоб зробити своєму народові. То чи означає це, що ми з вами можемо приходити до Бога? Коли він вирішив, що зробити, змінювати його рішення? Ні. І подумайте ось про що. Добре, подумайте. Хто поклав тягар за Божий народ на серце Мойсея. Це зробив Бог. Чому він це зробив? Бо бачив розбещеність їхнього серця. Він знав, що відбувалося. Вони там веселяться. У них велика вечірка навколо золотого бичка. Вони вклоняються йому, хоча це не він вивів їх з єгипетської неволі. Бог каже: Я покараю їх. Мойсей волає до Бога, кажучи, зміни своє рішення, не роби цього. І що відбувається? Бог кладе тягар на серце Мойсея. Мойсей має великий жаль до ізраїльського народу. Він волає до Бога. Будь ласка, благаю, прошу тебе, дай їм ще один шанс. І Бог каже: гаразд, гаразд, Бог змінює своє рішення. Тож послухайте уважно. Ви слухаєте? Скажіть амінь". амінь. Що стосується Бога, є три речі, які ніколи не змінюються: його характер, його цілі. Та його обітниці вони ніколи не змінюються. Отже, коли ми кажемо про зміну рішення Бога, він не може змінити своє рішення відносно того, що пов'язано з його характером. Його цілями та його обітницями. Він не може змінитися, він незмінний Бог. Отже, коли Біблія каже, що Бог змінив своє рішення, дивіться, що відбувається. Він сказав гаразд Мойсею: я чую, що ти кажеш. Мойсей сходить з гори. І бачить усе, що відбувається. І що він робить? Він виголошує суд і спалює золотого бичка, він розтирає його в порошок, кидає порошок у воду і змушує народ випити цю воду. І тоді він закликає своїх прихильників із племені Левієвого і каже: витягніть мечі. Але хвилину, адже він щойно волав до Бога, що він не робив нічого такого. І було вбито три тисячі з народу. Бог знав стан народу. І він поклав на серце Мойсея тягар молитви про них. Чи знав Бог, що зробить? Знав. І що відбувається? Мойсей у жалю до народу. у жалю до них. У любові до них бачать, як вони розбещуються, і ось три тисячі з народу вбито. Іноді ми з вами прийдемо до Бога і попросимо його зробити те, друге і третє. І знаєте, що ми з'ясуємо? Бог знає, що найкраще з усього, почувши молитву Мойсеєву і, будучи Богом благодаті, він ушанував Мойсея як заступника. Проте Бог виконав свою волю, і знищив тих, хто розбещував народ. Чи можемо ми молячись спробувати змінити рішення Боже? Не намагайтеся це робити. Не в цьому справа. А справа в тому, що все, що Бог вирішив зробити, він зробить. Чи мають наші молитви вплив? Так, мають. І ось як краще це висловити не те, що ми змінюємо рішення Боже, а Бог відгукується на нашу молитву у своїй мудрості згідно з ситуацією. Отже, ми не переконуємо Бога. Нам нема чого переконувати Бога відповісти на нашу молитву. Він і так бажає. Ми приходимо до нього для того, щоб він дав нам прохання нашого серця. Ми в молитві не намагаємося змінити те, чому Бог визначив статися. Але ми просимо його розібратися з тими аспектами в нашому житті, з якими він вирішує розібратися. А це кожен з аспектів нашого життя. І якщо ми прийдемо до нього з чистим серцем, шукаючи його волі, він покаже нам іноді швидко, а іноді ми не знатимемо, доки він не почне діяти. Він покаже нам свою волю, він виконає свою мету. Він приведе нас у гармонію зі своєю волею та метою. Хоча спочатку це може бути не те, чого ми хотіли. Він виконає бажання нашого серця і потреби нашого серця, бо він такий наш батько, наш люблячий небесний отець, добрий, він сильний, він любить нас безумовно і добрий до нас. То чи є різниця молимося ми чи ні? Є. Є, є різниця молитися ви чи ні? Чи є різниця молитися ви про своє життя чи ні? Є. А про людей, про друзів, є різниця. А як щодо тих, кого ви не знаєте? Є різниця. Адже ось як Бог любить нас, Він хоче використовувати нас, щоб вплинути на чиєсь життя. І дивіться. Адже більш ніж ймовірно, перш ніж ви повірили в Ісуса Христа як у свого особистого Спасителя, знаєте, що зробив Бог? Відповів на молитву того або тих, хто молився про ваше спасіння. Така Божа благодать. Якщо ви були благословенні сьогоднішньою передачею, будь ласка, зайдіть на наш сайт intouch.org. Доти. По всьому світу ми приводимо людей до зростаючих взаємин з Ісусом Христом, які посилюють місцеву церкву. Ця програма профінансована служінням доти і стала можливою завдяки божій благодаті та вашим вірним молитвам та пожертвам.